Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з постаттю такого письменника, як Михайло Коцюбинський. Раніше вам доводилося читати багато творів Михайла Коцюбинського, але сьогодні ми з вами будемо знайомитися саме з життєвим і творчим шляхом Михайла Коцюбинського, який був майже нашим земляком, тому що народився він у місті Вінниця, яке знаходиться недалеко від нашої місцевості. Отож, я пропоную вам переглянути відеоролик про життя і творчість Михайла Коцюбинського, а також записати основні біографічні дані, які будуть подані вам під відео. Я закликаю вас бути уважними, зібраними і по-дорослому працювати на уроці.
Коцюбинський був і залишається одним з найоригінальніших українських прозаїків. Серед вітчизняних класиків фахівці вважають Михайла Коцюбинського одним з найбільш недооцінених масовим читачем. Крім «Тіней забутих предків», шедевра про душу і побут українських гуцулів, Коцюбинський приніс в українську літературу ще й абсолютно новий модерністський стиль письма. Народився Михайло Коцюбинський сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці у сім'ї дрібного службовця. Його вихованням займалася переважно мати. Початкову освіту Михайло здобув вдома. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року навчався у Барській початковій школі, а наступних п'ять років у Шаргородському духовному училищі. До письменництва Михайла привело його підліткове кохання. У дванадцять років він закохався у дівчину, яка була старша за нього. Аби вразити обраницю неабияким розумом, Михайло не випускав з рук книжок. Твори Шевченка та Марка Вовчка так сильно його вразили, що він і сам захотів стати письменником. Коцюбинський хотів вступити на навчання до університету, але сурова реальність змінила його мрії. Хвороба матері, втрата роботи батьком, опікування меншими дітьми – все це змусило юнака рано заробляти на життя. У двадцять два роки Коцюбинський став єдиним годувальником. Батько, який зловживав алкоголем, помер. Мати незадовго до цього осліпла. Коцюбинському довелося екстерном складати іспити та працювати репетитором. Михайло вчителює, дає приватні уроки для дітей із заможних родин Вінниці та навколишніх сіл. В той час Коцюбинський також встигав писати вірші та оповідання. А от літературний дебют Михайла Коцюбинського провалився. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, після виходу першого оповідання, один критик порадив Коцюбинському більше не займатися літературою.
Але Михайло не здався. Через кілька років у львівському часопису «Дзвінок» друкуються його роботи «Вірш «Наша хатка» та оповідання «Харитя» і «Ялинка». Ці роботи показали непересічний талант українця. У тридцять чотири роки у пошуках роботи Коцюбинський приїхав до Чернігова. Саме там він познайомився із дружиною Вірою Дейшею. Освічена дворянка стала для письменника другом, редактором та матір'ю його чотирьох дітей. Михайло Коцюбинський був одним із ініціаторів створення товариства «Просвіта» в Чернігові. За свою україномовну творчість письменник отримував мізерні гроші. Тоді як, приміром, Антон Чехов продавав свої твори за сімдесят п'ять тисяч карбованців, то Коцюбинському платили не більше двохсот. Навіть російські перекладачі оповідань Коцюбинського отримували більше. Письменник був у відчаї. Про це писав у листах до друзів. Доведеться пропадати. Служба ледве-ледве дає шматок хліба, а література – соромно навіть признатися представникові культурної нації. Найбільша драма мого життя – це присвятити себе повністю літературі. Необхідність заробляти на шматок хліба забирає у мене весь час і сили. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Коцюбинському таки встановили довічну пенсію у розмірі двох тисяч карбованців на рік. Та було вже пізно, здоров'я письменника сильно погіршувалося, не допомогло навіть лікування за кордоном. Коцюбинський тричі відвідує Італію. Повернувшись з-за кордону, Михайло Коцюбинський заїхав у карпатське село Криворівню. Враження, які охопили від знайомства з побутом, людьми, мовою, традиціями цієї землі, заворожили його. Я з головою пірнув у Гуцульщину. Який оригінальний край, який незвичний казковий народ, писав він. Згодом він ще двічі приїжджатиме у цей край, а свої враження увічнив чудовим твором «Тіні забутих предків».
А чий будеш, легіню?
Петра Палійчука з Криворівні.
За сюжетом повісті український режисер Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, який став одним із світових шедеврів. «Я чекав такого тексту усе своє життя», заявив Параджанов, прочитавши твір Коцюбинського. Помер український письменник Михайло Коцюбинський двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Йому було сорок дев'ять років. По собі залишив не так багато творів. Написати більше просто не встиг. Поховано Михайла Коцюбинського в Чернігові на Болдиній горі. Як яскравий письменник-гуманіст, Михайло Коцюбинський посідає одне з провідних місць в історії української літератури.
Діти, я думаю, ви з задоволенням переглянули той матеріал, який вам сьогодні пропонувався, і відповідально поставитеся до виконання домашнього завдання. Отож, на сьогодні наш відеоурок завершено. Я бажаю вам успіху, очікую на чудовий зворотній зв'язок. До нових зустрічей!